Слава Ісусу Христу! Читаю Слово Боже, яке записане в Дії святих апостолів, 14 розділ, і буду читати 16 і 17 текст. За минулих родів попустив він, тобто Бог, усім народам, щоб ходили стежками своїми, але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи та наповнював їжею і радощами серця наші. І читаю з другого послання до Коринтян, з 9 розділу, де вже брат Олег деякі тексти читав, і читаю один восьмий текст. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувались всяким добрим учинком. І так, дорогі брати і сестри, сьогодні в нас в церкві велике свято, я рахую так, велике свято, День подяки. День подяки, де воістину сьогодні всі разом зібравшись, ми однодушно вкупі вже дякували. І ми будемо дякувати і далі Господеві за цей благословенний час, в який ми живемо. І подібно те, що я прочитав сьогодні, воно збувається попри все і в нашому краю. Ми маємо, дорогі брати і сестри. І отак сиджу і думаю, наскільки благословенний Господь є всьому, що є в оці природні дари і є природні плоди, і є матеріальні дари, і є матеріальні плоди, і є духовні дари, і є духовні плоди в житті нашому, і все це подає і робить Господь. Слава Йому! Подібно, як вже було прочитано це з цього послання, якраз 15-й текст, де вже брат Олег зачитував: Богу дяка за невимовний дар Його. Невимовний дар. От хто може вимовити, а хто може не вимовити. Просто все це уявити собі, що в житті Господь подає кожний день для кожного із нас мале і велике, багато і мало, І наскільки ми повинні цінити те, що робить Господь в житті не тільки для нас, для церкви своєї, годує і гріє її духовно. Для чого? Для того, щоб поставити завжди, я люблю нагадувати про те, її славною церквою, що вона не буде мати ні плями, ні вади, нічого подібного або такого людського, а що була свята і непорочна, тому що вона предстане перед святим своїм Спасителем Ісусом Христом, і така вона буде. Не то, що повинна бути, вона така буде, бо це піклується про це Господь, про мене і про вас кожний день, для того, щоб ми були святими, бо Він святий, говорить Господь, будьте святі, бо я святий. І ось ці благословіння Господь посилав від початку створіння людини. Коли ми читаємо Слово Господнє з перших сторінок, якраз книги Буття і так далі, як красиво Господь все це творив. Слово Його мало силу діяти і творити. І це слово має силу діяти і творити по сьогоднішній день, дорогі брати і сестри. Ми бачимо його всюди. Ми бачимо в цих прекрасних дубах, в цьому лісочку, якому йдемо, в ті зелені травичці, ті природні квіточки, які на подвір'ї, їх постійно стрижуть, а вони знову ростуть тут на подвір'ї. І дивуються, наскільки чудний і прекрасний Господь. Все творіння, воно славить Бога. І церква, яка розуміє, якій відкрита ця велика благодать в тій природі, в тім небі, всьому, що ми бачимо, чуємо і сприймаємо, дорогі брати і сестри, це над усім є Господь. І от вже навіть з початку творіння, коли перші люди створені, які відійшли від Господа через непослух, згрішили і так далі, і Господь сказав вже людині тоді, що не ти, а проклята земля через тебе. Проклята земля, в поті чола ти будеш їсти вже хліб. В поті чола. З тої землі будеш їсти, бо ти з тої землі взятий, ти порох і ти до пороху вернешся. І отже, коли народились сини в Адама і в Єви два, перший набутий, що означає Каїн, і Авель, що означає сумний. Дорогі брати і сестри, чому сумував? Ми можемо тільки догадуватися, тому що Авель, він ходив вірою. Так і написано в посланню до євреїв. І краща його була жертва або подяка Богові. Бачимо, Каїн, він ходив за тілом, він захоплювався тим природи, він був землероб, може, був успішний в тому, що мав, і він хотів Богу принести також ту жертву подяки, але бачимо, Бог навіть і не споглянув на цю його жертву, а на вірою ходячи Авеля жертву з однорічних тих ягнят, він приносить жертву приношення Богові, проливається кров. І заложено вже було, ким не скажу вам, бо не знаю, але вірую в те, що Бог йому відкрив про те, що без пролиття крові нема прощення гріхів. Так в Євреїв зазначено вже, де автор пише, і бачимо, Бог на цю жертву споглянув Авеля, і ми знаємо цей трагічний момент, це перше вбивство і так далі. Зустрічається Бог, який говорить з Каїном. Представте собі, які були моменти. Бог зустрічався і говорив. Не знаю, чи бачив він образ Божий, чи просто голос він чув, але Бог говорив, і Каїн відповідав Богові: я ж не сторож свого брата. І Господь йому відкриває голос крові його, що ти вбив його, з землі кличе до мене, що ти зробив? І ось бачимо, Бог йому каже до цього же Каїна: проклятий вже ти від землі, тому що земля вже проклята, Адаму було сказано, дорогі брати і сестри, і вона віднині не буде давати тобі тої ситості, і ти будеш на цій землі мандрівником і приходьком. І він сказав: мій гріх більше, ніж я можу витримати. Ось бачимо, наскільки людська природа і наскільки Бог може все-таки до людини говорити і застерігати її по нинішній день. Так Бог робить. Проходили часи, дорогі брати і сестри, були праведні допотопні, продовжувався праведний рід і далі, і на землі як би не було. Не миналось такого, що праведник десь він міг мати, дорогі брати і сестри, якийсь в чомусь ущерб. Бог посилав дощ на праведних і неправедних, сонце посилав на злих і на добрих, так як і сьогодні робить, не різницю між праведними і, розумієте, неправедними Бог не робить. Як іде дощ, то на всіх нас іде, як сонце світить, слава Богу, на всіх сьогодні світить. Бачимо, наскільки добрий Господь. Но приходили часи, коли і праведники попадали в такі моменти, коли був голод на землі. І то великий голод приходив, подібно як за Авраама.
І Давид в своїм 36-м псалмі, там 25-м текстом говорить: я був молодий і зостарівся, і я не бачив праведника, щоб опущений був, і потомство його, що просило хліба. Просило хліба. От Давид, який знав Бога, який розумів Бога, який бачив Бога всюди, і на небі, і на землі, і так далі, який молився, він зробив такий висновок, що вже те, що був молодий, і на старість він бачив, наскільки Бог піклується про праведного чоловіка і ради праведника дає це благословіння для всіх людей, живущих на цій землі, дорогі брати і сестри. Бог його посилає в Єгипет, щоб там перебув, бо був написано великий голод за днів Авраама. Там його Бог благословляє сильно і так далі. Вертається він після того Єгипту назад в ханаанську землю, тому що Бог обіцяв йому і його потомству цю землю навіки і так далі. Приходить момент, його син Ісаак, приходить також великий голод, і там є написано в Бутті якраз, що навіть ще більше, як був за Авраама голод. І він йде в землю Герар, тобто филистимську землю йде до Авимелеха, ось того друга Авраама, і подружився також і Ісаак. І там Бог їх годує, бо там нема голоду. Вертається назад в землю ханаанську Ісаак і так далі. І бачимо, Яков, три патріархи, які переживають те, що переживають всі люди. І ось коли прийшов великий голод в Єгипті через Йосипа, якого Бог наперед послав, щоб приготувати оце благословіння для дому батька свого, для праведних, дорогі брати і сестри, 7 років збирає урожай, 7 років потім великий приходить голод, і говорить Яків до своїх синів, каже, що ви дивитесь один на одного? Я чув, що в Єгипті є хліб, збирайтесь, ідіть і принесіть хліба, щоб ми не повмирали. Це вже було 70 душ, дорогі брати і сестри, праведних людей, разом з патріархом Яковом і так далі. І ми знаємо цю історію. Це велике благословіння. Вони затримались там аж 430 років, коли Господь могутньою рукою виводить, щоб дати їм землю, текущу молоком і медом. Великі були переживання, великі були труднощі, як сказав брат Олег, які були великі нарікання, коли вони обертались назад і дивились там, що в Єгипті понад рабський цю працю, яку вони мали, браття і сестри, але вони мали якийсь достаток, як вони там і цибуля, і огірки, і часник, і інші, кращими би там були рабами, но ми мали. Але Бог їм готував краще випробування. І бачимо через те невірство, не дивлячись в перспективу те, що Бог дає, загинули в пустині. Загинули в пустині від 20 до самої старості всі, які вийшли з Єгипту, входить нова генерація народу Ізраїля, їхні діти, внуки, правнуки входять якраз іменно в обітовану землю, щоб отримати те, що Бог їм обіцяв, земля текуща молоком і медом. Отакий Господь, який пильнує і піклується про праведника. І святий якраз апостол пише, що Бог якраз Він попустив всім людям, попустив всім людям або усім народам, щоб ходили стежками своїми. Ходили стежками своїми, але не зоставив себе він без свідчення. Чим? Добро чинив для всіх людей. Добро чинячи. Представте собі, подібно як те, де Христос сказав цей золотий вірш Євангелії святого Івана 3,16, бо так Бог полюбив весь світ і віддав Сина свого однородженого, що Він приніс цей плід, де Він буде з задоволенням, як 53 розділі 11 текстом написано пророка Ісаї, і коли він покладе своє життя на цей жертівник, то буде бачити плід, дорогі брати і сестри, щоб кожен, хто вірує в Ісуса, не загинув, але мав життя вічне. О Богу дяка за невимовний дар Його, слава Йому за це. І от бачимо, ми під цю благодать попали. Свідчив Бог, оставляє свідчення чим? Добро чинить для всіх людей. Бог подає, як в 13-53 псалмі написано, що Бог дає хліб для всіх, але люди не дякують йому. Не дякують. Ми дякуємо, правда, маємо хліб, дякуємо, маємо до хліба, дякуємо, маємо більше, дякуємо. Як є добре, що оцінювати кожну дрібничку, яку Бог подає, йому дякувати. Наскільки це є приємно Богові. І от бачимо, добро чинячи, подавав нам.
Це нам, їм подавав 2000 років тому назад, до того, за днів Авраама і так далі, дорогі брати і сестри, і сьогодні подавав нам з неба дощі. Хіба того року було мало дощів? Дуже багато. І дещо, хто є, нарікали, що дуже багато дощів. Пам'ятаю, читаю в інтернеті, коли стало сонце гарно вже гріти 30 градусів і трошки більше, як 30 градусів, коли вже закінчиться це пекло, пишуть. І розумієте, твій дух починає, розумієте, от тут аж протистояти проти того, як дощі вам було зле, як сонце вам зле, то чого ще Бог може подати, чи ви хочете регулювати подібно, як той багач, який йому зародила та нива, і він думав, що я і тільки моє, моє. Регулюю дощ, регулюю погоду, і так маю великий урожай, що не знаю, де це діти. Але каже, ти нерозумний, не на то, що він мав багато і мав успіх, дорогі брати і сестри, в тому, і думав про це, де це все скласти. Нерозумний в тим, що не знаєш, коли заберуть твою душу, кому то все оставиш. Ну кому оставиш це все? От бачимо в тому. І ось Бог про себе засвідчив з неба дощі та врожайні часи. Для чого? Щоб і наповнював їжею та радощами серця наші. Слава Богу за невимовний дар Його. Подяка Богу! Дорогі брати і сестри, ми маємо, правда? Ми маємо все сьогодні. Навіть там, де стається оця біда в нашому краї, що люди от дивляться, не мають де жити з тими котілками, як розумієте, в тому первісному часі, от, варять. І не раз дивиться в оці новини, і як вони з подякою, розумієте, з задоволенням Богу за то дякують, що привозять їм хліб до хліба, подають їм, люди піклуються одні з другими, в оці благословіння подають, і вони з таким задоволенням маємо. Ідуть десь ту воду, там беруть, щоб вона не була заражена, і думаєш, просто сльози на очах. Боже, який ти добрий, як люди оцінюють, як вони це оцінюють і дякують за це. Людям дякують, ми чули про це. Людям привозять. Привозять люди, дають. І ось святий апостол Павло якраз до Коринтян там пише до нас, дорогі брати і сестри, до Коринтян пише цю прекрасну благодать про те, що ми маємо і надальше робити, сестри, брати. Я ще раз прочитаю, і ми ще Господу подякуємо. Шукаю це друге послання до Коринтян, 9 розділ, те, що я читав. А Бог має силу, слава Йому! Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити. Даєш, і Бог тобі дає. Сторицею Бог віддає. Я переконався. Я думаю, що кожен із нас в житті переконався тому, наскільки щедрий Бог. Ми даємо, Він дає. Як є написано в притчах, дехто щедро дає, і йому ще примножується в 11 розділі там, якраз іменно притчі Соломона говориться в 24 тексті про те, а дехто економить так. І він не має так. Немає, дорогі брати і сестри, щедрість в тому, коли розділяється одна гривна. Собі половину оставляю і половину віддаю. Розумієте? І Бог тобі віддає в 100 раз більше. І мені віддає, слава Богу, за невимовний дар Його. І ось бачимо, що каже, має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди у всьому всілякий достаток, збагачувались всяким добрим учинком. Чинімо добро для всіх людей, а найбільше тим, що по вірі, говорить святий апостол Павло до Галат. Подякуємо Богу за невимовний дар Його. Амінь. Помолимося.